Зелений, поїхали.
Давай, давай, блядь, давай, газу.
Я не знаю, як так вийшло, що я попереду Дорофея.
Машина справа. Ти зліва, троє в ряд.
Я, блядь, другу передачу на п'ятах включив, йобаний рот.
Він все ще поруч. Справа.
Тихо, тихо.
Троє в ряд, ти зліва.
Спокійно.
У тебе справа.
Ви що, блядь, стартовать не вмієте?
Тримай свою траєкторію.
Стартовать надо з завала, блядь. Вас що, мамк не учить ніхуя, блядь.
Їдь прямо, чисто справа.
Сука, подпіванське, блядь, спільнота,
Та-
О, завал, завал пішов, там дві машини пішов спати.
нахуй. О,
Андрюха, ну як так можна?
Тут.
це воно.
Все ще поруч. Зліва чисто.
О, що, пацани з мамка якраз воно.
Машина справа. Правий бік, ти тепер вільний. Розрив до номер машини двадцять сім.
Блядь.
Відставання зараз.
Макс, що по безопасному возвращению на трассу, а?
Ого.
Обережно тут.
Я с трассы улетел, я просто...
Ну, а ти на неї вернувся потім як?
Зелений, далі чисто.
Сначала прямо.
Та господи, Владик, ну пожалуйста. Я понимаю, резина холодна, ну пожалуйста.
Поліщук вже тебе обганяє.
Ні, він просто мене того чуть. Чуть не вбив.
Надо було дрифтувати.
Я що ж, сука, з цими передачами біда в мене. Б'ю нахуй.
Машина попереду, номер машини двадцять сім.
Ми в дербі граємо, чи що, не поняв.
Давай, Поліщук, быстріше, блядь, обогнав, сука. І не, блядь, нахуй, типа, улетів.
Машина справа. Він все ще поруч.
Та я в пізду боком щас буду кататися.
Чисто справа.
Даже, блядь, Усіх, хто тільки можна.
Молодець, дивись вперед.
Так, Моклович нахуй.
Поплович.
Охуєнно вона дайвиться машина, блядь.
На позиції тринадцять.
Ой, блядь.
Ой, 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 ой.
Мінус.
А чо так?
Юра!
Ти травичку скушав.
Ебать!
Нахуй.
Що здесь происходит? Похуй, цілий, поїхали.
Я біжу по кукурузі, качани по яйцям б'ють нахуй.
Так, Віталій. Наступна машина. Номер машини сімдесят три.
А як ви так швидко їдете? Ви що, охуєли?
Ну ти просто повільно.
Їду.
На, мінус один нахуй. Пиздеть не буду, бо сейчас тоже улечу, блядь.
Ще їду, але треба в піти заїхати.
Машина справа.
Зламав руля трошки.
Все ще тут. Правий бік, ти тепер вільний.
Десяте місце.
Час кола був один сорок вісім, вісімдесят вісім сотих.
Блискуче, ще один є.